Доброго дня, грибники! Збираємо в околицях Східниці. От знайшли такі красуни. І мусив вам зазняти то відео. Ми зустрілися знову з Олесем Боровиком. З самого рання, поки не було людей, ми збираємо файні біленькі. Опа. Є, добрий. Беремо другий. О, щось не піддається, треба викрутити його добре. Є. Файно. Файні красені. Ну і в нас вже відерко до десятої години набралося. Майже повне, майже без червоняків, все білі. Трошки є хробачки, ну нічого, почистимо, посушимо.